Доброго дня. Сьогодні 1 жовтня. Продовжую збір урожаю і знайомити як з новими, так і забутими сортами. Забутими, але пристойними. От зараз один з таких сортів, це сигналки в мене, це сорт Спартан. Було 5 яблук, залишилося лише 2. Зараз я їх обірву. Так. В крону сіянця прищепив ось такі яблука. Тут взагалі я не обробляю і не дістаю. І треба і обрізати, але дуже пристойний сорт. Мені подобається його смак. А дуже пташки клюють. Подобається смак. Це американська селекція, сорт імунний, довго лежить. Споживати можна як із жовтня по травень місяць. Може навіть до літа лежати. Мене пригощали в тому році цим сортом. Ну, дуже сподобався. Хрумкий, солодкий, сочний. Ну, кислинка є гармонійна. Ну, смачний. От в мене тут щеплений ще його ближчий родич, це сорт Макінтош. Тут в тіні трошки, то він ще не забарвився, тому пізніше його зірву. Так. А на зиму піде швидше за все це лише один плід. 280. Ось цей довго лежати не буде, він вже починає гнити. 240. Ну, такий розмір. Все-таки є старі сорти, які пристойні, які потрібно тримати в колекції. От. Бо, ну, скажімо, є нові сорти, які взагалі от, ну, ніякі. А от старі є. Зараз ще до одного підійду, сорт Аскольда. А Спартан, ну, хто хоче завести, я б радив би б. Сорт, ну, практично немає недоліків.